Гумореска Степана Гриценка. Футбол. Грали на подвір'ї хлопчаки в футбол. Петрик як ударив, і відразу гол. М'яч в чужу квартиру тільки зашумів. Пауза у хлопців, Петрик занімів. Йде дідусь Кирило і несе м'яча. Чий це? Признавайтесь. Та гравці мовчать. А вікно розбилось, зважився Андрій. Дід мугикнув. Ціле, ціле, значить, мій.
Василь Наситаний легко і просто. На роботи хоче з татом йти малий Олешко. Каже: я знаю багато, можу взяти легко. Ти ж ще читать не вмієш, навіть рахувати. Син зітхає, що ж тут вдієш, буду керувати.
На пляжі лає даму дама. Та яке ж це виховання, та яка ж ви мама? Та скажіть ви що-небудь вашому синочку. Він же кидає грязюку на мою сорочку. То якраз не мій синочок, дама гордо мовить. Мій он вашим капелюшком жабеняток ловить.